А ви хочете, щоб я з вами тут до вечора сидів і дискутував? Ні о чому?
А чуєте, я не хочу.
Я маю роботу. Давайте, Саша, є в тебе до мене питання?
Естественно, що є.
Давай.
Так, в мене є питання. Ви як голова, правильно?
Ні, що, питання?
Міської... Питання. Ви слухаєте?
Да, я слухаю.
Ви голова міської ради, правильно? Чому я до себе не можу попасти на земельну ділянку, на квартиру? Я приходжу, працівники заводу приходять і мені говорять, ти на частній території. Типу в смислі. А чому тут написано промислова шістнадцять чотири, а чому цієї вулиці вже немає? І мені говорять, я йду до себе в домівку, і мені говорять, ти не маєш права тут знаходити, бо це є власність завода.
Добре, але тебе пропускають.
Ні, ви мене слухайте.
Тебе пропускають у домівку. А я запитаю, тебе пускають у будинок тебе?
Я... Владислав, ваш син, неодноразово з працівником завода е, Михайлом до мене додому приходили і мені сказали, якщо ти за енну суму не продаш, ми тебе обгородимо.
Саша, а чому?
Та як вони мене обгородили.
А чому? Саша, а чому брешеш? А чому брешеш?
Я брешу? Я брешу?
Давай сина закличу сюди, а синові в очі скажеш, да?
Це, давайте, давайте, це я, да, да, моя жінка свідок.
Синові в очі це скажеш. Да. Ні, давай сина закличемо свого і зустрінемося з тобою.
Моя жінка, да, я чекаю. Да.
Все, до побачення.
Чу, які до побачення?
До мене питання є.
Ні, неодноразово погрози в мене були.
Тебе у будинок. До побачення.
Які до побачення?
Такі нормальні. Ми прийшли сюди
Ви тікаєте?
Подивіться.
кіно, да. Я лише
О, наш
Українці,
тікаю.
мер від,
дивіться.
Да.
дивіться, наш
Оту влада
Що
мер від
все була мером.
дивіться? Що дивіться?
ветеранів і він не тікає.
Кіно прийшли знімати. Зараз, добре, зараз я ще.
Кіно ви знімаєте. Ви за одну гривню здаєте в оренду школу, а мені немає, блядь, чому ви Краматорських на День Перечина там нагороди робили, блядь, обнімалися, а мене хто позвав?
Здаєте в оренду.
А ти в минулому році у нас нагороду з сцени дістав, чи не так?
Да? Да? А всі, всі остальні, да, а всі остальні були, а я вдома був, да?
Не треба кіно робити. Саша, не треба кіно робити, а бути людиною.
Українці, українці,
Ви, ви за
Да.
дивіться, як міський голова тепер втікає з кабінета, бо він не має що сказати, він тепер буде йти.
Краматорських, а ті, що вас захищав, блядь, то ви їм гудицю копаєте.
Іван Михайлович, та не втікай з кабінета свого. Євгенія Михайлівна, подивіться, що це робить тут, ото заступник міського голови. Я просто говорю, що це робить тут у кабінеті міського голови. Я знав, що він буде втікати з кабінета, нехай втікає, а він тільки для себе погано робить.
Як офігенно, як офігенно служать, ще ту і бухло є.
То все нормально, чекай, Саша, діло не в тому. Я саме головне хочу сказати на камеру. І тут камера, тут, наприклад, є, на камеру хочу сказати, якщо, от дайте таку мені оцінку, якщо я неправильно, може скажете, Іван Михайлович може дати на мене в суд. Вкласти в лікарню Перечинську, другий, третій, четвертий поверх дати за одну гривню, а вкласти сорок два мільйони гривень. І за одну гривню здає Краматорським в оренду. Скажіть мені, ви бачите в тому корупцію чи не бачите?
Ю...
Бо тут ніхто нічого не бачить. Школа за одну гривню.
Юрій, Ну ні, ніде ж такого рішення немає. Ну,
Все далі. Добре, там все закрито. Я, моя мама там помирала у лікарні.
де, де закрито?
Моя мама помирала.
Де закрито?
Другий, третій, четвертий поверх. Я там. Ще може ми, ми і тепер підемо.
Дивися, ні, ні, дивися, ні, ніхто ніколи про то не говорив, що типу, ми тільки дали випадку чого, вони ж, це ж лінія фронту движеться, це тільки превентивний захід, випадку, випадку чого вже можна було евакуювати прила-, при-, прилади у школу.
Все добре. За одну гривню сорок два мільйони дали. Євгенія Михайлівна, я то все знаю. Школа, школа Перечинська так само за одну гривню. І ще мені, Євгенія Михайлівна, скажіть, ви на сесії приймаєте рішення.
Я ж не приймаю рішення, я тільки виконую, я, я заступник, я не голосую за рішення.
Приймаєте. Я знаю, ви... Да, да, да. Ви там, при...
Але скажи про незаконність.
ви присутні. Стоп, стоп, стоп. Я законність тепер говорю так.
А чому Перечин молока весь пішов?
Доки, чекай, чекай, Саша, чекай минутку. Доки не було тут завода, того Краматорського, не треба міської раді, коротше, брати кредити у банках, щоб зробити школу, ту другу школу, де діти маленькі вчаться, на ремонт, чи ви хочете взяти на тротуар, не знаю. Скажіть мені, якщо вони по два двісті мільйонів дають, ну, вам дають у бюджет, то чекай, не перебивай.
Юрій Михайлович, при всій, при всій, при всій повазі, ви знаєте прекрасно, що я вас поважаю, але дивіться, ви були неодноразово на наших звітах, і на звітах, і на сесіях.
Чекай, чекай, чекай. Е, я на сесії був. Ну, для чого ви, для чого ви гроші берете, Євгенія Михайлівна?
Слідку, слідкуєте, слідкуєте, слідку, слідкуєте за коштами. Ви, ви розумієте, що в нас...
Євгенія Михайлівна, для чого гроші берете ви в кредит у банку?
Тому що це є стандартна практика усі, і Ужгород бере місцеві запозичення, і Кольчино, і Оноківці.
Для чого? Для чого? Для чого? Якщо у вас двісті мільйонів є.
Для того, для соціально-освітніх потреб. Тобто це не, не, не тротуари.
Ви чуєте? двісті мільйонів вам дають. Не дають двісті мільйонів. Бо...
Але, Юрій Михайлович, я щиро вам кажу, що є...
Євгенія Михайлівна, ви се навчили Івана Михайловича перебивати.
Я це не навчила, я тобі, я працюю у цій міській раді, і то, з чим я стикаюся, я тобі говорю.
А на кінець ще скажу так, шановні українці, дивіться, що це робить у Перечинській, Перечинській територіальній громаді.
Є бюджет, який протягом року розподіляється на відповідні потреби.
Тут людина, яка працює, то вже навіть не відкритим оком видно, що вона працює, коротше, на той Краматорський завод і, і всі, щоб ви знали, що це тут працює. Все, вони покидають всі кабінет, ідемо і ми. Нормально. Дуже добре, ми вже покидаємо міську раду, тут немає що говорити, в принципі, так як Іван Михайлович утік із свого місця роботи. Дякуємо за увагу.